Привет, я міс Діанка. Що у нас тут є?
Сьогодні ми готуємо.
Піцу!
Клас! І що в нас є?
Мака... Ой,
Це сирочок, Діанка, це сирочок.
салатик, кубаска, конятко, лимончик, кубаска, кубаска, соус.
А це грибочки.
Соус.
І бочки.
А це горнятко, це у нас, напевно, цибулька, так?
То в нас цибулька.
Це у нас така, така цибулька.
І цибулька.
Ми, ми будемо посипати. А це така у нас є ковбаска. І така ще у нас ковбаска, це така шиночка, соус. А це така ковбаска для Діаночки. Діаночка наша любить, це такі так, сосисочки. І будемо готувати ми піцу. А, ти собі вирішила попробувати, так? Чи все смачненьке? <laughs> Добренько. Так, і що ми маємо зробити, Діаночка?
Що ми найперше кладемо на піцу?
Ковбаску.
Ні.
А може соус?
Нам, нам треба е, цю паляничку, нам треба чимось її помастити, щоб було смачненько. У нас є соус, так? Бери горнятко. Так, це буде наш соус, яким ми будемо мастити нашу паляничку на піцу.
Ложечка.
Давай, масти.
Давай.
Кидай так. Ти так візьми собі, накидай, багато-багато ми накидаємо. А потім будеш тією ложечкою так е, гарно-гарно мастити.
Ой, як ти гарно робиш.
Молодець. У нас все гарно виходить.
Давай.
Батя мені купив фрукти.
Угу. <laughs>
А мама, батя мені купив фрукти.
Бачу, доця. Бери ще соус, доця.
Бери ще.
Мені багато треба.
Багато, багато, щоб було смачніше. Так. Так. Ось наша паляничка вже помащена соусом. І що ми тепер кладемо?
Баску.
Давай, викладай.
Ковбаску. Кладемо ми тепер ковбаску.
Бери багато, бери, бери, викладай.
Така у нас буде смачненька піца, та у нас буде аж три ковбаски. А точніше три види ковбаски. Буде смакота, смакота. Правда?
Угу.
Наша Діанка так гарно складає, так все рядочком. Це у нас, напевно, буде рядочок сосисочки. Так, рядочок шиночки. Ну, це я так собі думаю, а Діанка собі знає своє, правда? Ми робимо, щоб було красиво.
Ти всю-всю викладаєш? Всю-всю викладаєш?
Ой. Ось за кубаску я.
Так, добре, витирай.
До ковбаски повитирали ручки. Ото господинька. А, донечка, а давай ми, може, ще візьмемо ще інакшої ковбаски трошечки.
Ні.
Давай. Ти хочеш сосисочки? Ну, наша Діанка любить сосисочки, і у нас буде така піца з сосисочками. А куди ми все решта дінемо? У нас є ще шиночка, у нас є ковбаска. Каже Діанка, я тут шеф-повар, я командую, все.
Що ми далі беремо?
Сосисочки.
То шиночка.
Сеночка беремо.
Давай, клади.
Всю треба. Але всю у нас була така піца колоса.
Мамуся, візьми, мабуть, трошки так ближче до Діанки постав, бо вона зараз светрик грязний.
Все, забагато, вже на місце.
А може ще трошечки шиночки? Шиночка смачненька, доця. Давай, ще.
Клади, клади наверх.
Ще трошечки. Так. Чим побільше, тим буде смачніше. Як буде багато-багато всього.
То у нас буде сосиски, що це буде на піта.
Угу.
Так.
То що далі клади?
Де у нас ще є місце, там клади.
І це є ось там місце. Там далеко.
Ось, так, так, так. Молодець. Добре. І ще у нас є ковбаска. Так?
Угу.
Шиночку ми заберемо.
Чи ще кладемо шиночку?
А тут ще бачиш, десь, Діанка, біля тебе ще є трошечки місця. Біля тебе. Так, з краєчку, так. Ось тут, ну, молодець. Добре.
То тут все буде кубаска одна.
І ще ковбаска.
Просто ковбаску.
Оце у нас вийде сюрпризик. І смачненький, головне, сюрпризик у нас буде. Правда?
Угу.
Правда, мамуся?
Угу.
Угу.
Ой.
Та нічого.
Та нічого, ми потім ручки повитираємо. Ти давай готуй. Всюди, де є місце, де щось можна покласти, ти бери, клади. Ось там, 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 молодець. Ось так. Як якось помісти.
То нічого, доць. Потім повитираємо. Клади ковбаску.
Ще клади. Більше не треба?
Ні, дос...
Достатньо?
Достатньо.
Так, достатньо.
Достатньо. Головне, ви подивіться, яка вона тут піца, от м'ясна, м'ясна. Ну, от ні в одній піцерії такої піци вам не продадуть. Заходьте до нас в гості. <laughs>
Лимончик.
Так, бери лимон.
Тепер лимончик.
Хочеш лимончик? Бери лимончик клади.
Це у нас такий експеримент. У нас буде сьогодні піца з лимончиком.
Лимончика.
Угу. Попробуй, попробуй.
Ммм.
Смачненький? Так.
Ммм.
<laughs> А язичок пече? Кисленький такий. Ням-ням, так? Смачненький лимончик.
<laughs> Попробуй ще. Не хочеш?
Не хочеться. Так.
Все, достаточно.
До?
Достатньо? <laughs>
Так, достатньо.
Достатньо.
Так.
Дай грибочок.
Грибочки.
Давай, клади грибочки.
Так, мамуся, трошки ближче, бо у нас вже сведрик, напевно, вже весь в соусі. То нічого. Давай, тепер грибочки. Але грибочки теж клади багато-багато. Добре?
Угу.
Багато-багато грибочків.
Правда, мамуся?
<laughs> Правда, донечка?
То три грибочки.
Ти бери так, та їх роз'єднуй і клади. Але обережно на сведрик. Ручки високо тримай.
О, що ми його запіліпили.
<laughs> Приліпила.
Приліпили. А треба розліпити. <laughs> Ні, буде по два?
Ні.
Ну давай, клади так.
Нам треба ось так сон. Я буду достатньо. Ой.
Ой, то нічого.
Що, мамуся, достатньо.
А може, а може ще трошки положимо, давай?
Достатньо?
Ні.
А чому?
То соус треба додати.
Ще соусу треба додати?
Так.
Ну давай.
До кубаску треба додати соуса. Соуса.
І ще ми зверху помастимо соусом. Так, цю тарілочку пустеньку ми вже заберемо.
Це кубаску трошки намачимо, то, то треба нам все намачити.
Угу.
Так, все, молодець. Ще трошки зверху помастили. Що у нас? Ой, грибочок прилип. Е? Давай, давай, давай.
Все, відлип, відлип.
Все, відліпився. Так, що в нас ще є? У нас ще осталося два інгредієнта. Як вони називаються? Сирочок.
Салатик.
І? І цибулька така зелена, та?
Ага.
Давай.
Дай теньку ласку.
А на що твоя ложка? Сирочок ручкою.
Ручкою сирочок? Так. Візьми собі тарілочку, підсунь ближче до піци.
Попробуй, чи смачненький.
Не хочу.
Ну попробуй.
<laughs> Ні? Давай, а так бери жменько, бери так ручкою. Багато, так. І так кидай. А, а, а так по чуть-чуть кидай.
Отак, дивись, отак. По, по, поклади трошечки. Отак бери, отак пальчиками. І так сип.
Бачиш, яка... О, молодець.
О, клас, молодець. Так бери, сип, сип, всю всю піцу.
Все. Тепер я знаю, хто нашій мамусі буде допомагати їсти готувати. Але ти, Діанка, так сип не на кубку, а так...
Ще, ще сип, бери весь сирочок сип.
Ти так сип, а там, де ще немає.
По колу так.
Так.
По колу, зайчик, по колу.
По колу.
Так трошки.
Там, де ще немає, сип.
І по колу так сип тут.
Ой, молодець, молодець. Так. <laughs> Трошки впала. Та нічого. Наша Діанка на кубку.
Остаться. Ты булька.
Цибулька у нас осталася. Добренько.
Молодець.
Давай так само, як, як сирочок, цибульку сип, але так, але не багато.
Не, я хочу, я хочу ручкою.
Ручкою так небагато.
Давай, ручку.
Трошки.
Так, молодець. От так. А так по колу, по колу по всій піці розсипай, так, щоб було гарно, рівномірно.
Не, давай ложкою.
Ні, це треба ручкою, сонечко.
Не хочу ложку.
Давай будемо ложкою.
Какая ложкой? А там только бульки.
Попробуй.
Маме захватала, то я туда и буду.
Будемо пекти?
Будемо пекти? Будемо пекти нашу піцу.
Добре тоді.
Совсем не так печено.
<laughs> Все, наша піца вже готова. Ми будемо її куштувати. А ви?
Будем пускувати.
Будемо куштувати, так. А ви підписуйтесь на наш канал.
Містянка.
Пока-пока!
Пока-пока.